А я не так можу назвати. Може, я і не так вже й багато бачив, але добре. Багато радянських фільмів, які мені подобаються про війну. Ну, наприклад, мої, "Мы воевали за Родину". Мені не подобається. Там і Шукшин, і Нікулін ніяк він. Ще як він там. Ще дванадцять днів без війни, то це як теж Нікулін, як він солдат приїхав від не йде. Ось там Людмила Гурченко таке. "Летят журавли", звісно же, топ. Переглядав, сподобалося. Е, дуже, до речі, перегукуються сучасності. По-своєму. Далі. "Судьба чоловіка". Ре- Екранізація Шолохова. Багато раз бачив, передивлявся. В головній ролі Сергій Бондарчук. То- Це той, що знімав і "Війну, і мир", режисер і актер. Офігенно знято. Далі. "Білий птах з чорною ознакою" мені сподобався. Тоже класний фільм. Е, Там Богдан Ступка, Миколайчук знявся. Єдиний фільм там, де е, упівець і в хорошому сенсі. Зараз дивлюсь другий фільм. "Дума про Ковпака" теж годнота.